Гори, сонце, чисте повітря. На Закарпатті є все, що потрібно для здорового відпочинку. Діти із Чорнобильської зони приїхали оздоровитися в табір у селі Кострино, що на Великоберезнянщині. Загалом на базу відпочинку завітали майже тридцять дітей віком від трьох до сімнадцяти років. У перший же день у малечі та підлітків вагон вражень від цього місця.
Подобається, що ми будемо в гори ходити, ще на, ну, на річки тут будемо гуляти, походити по річці.
На річку ходимо.
Тут так красиво дуже, мені понравилося. Люблю ходити по річці, збирати камні.
Ну, тут дуже гарно, дуже високі гори, дуже цікаво, все цікаве.
Я малюю природу. Я ще хочу робити е, оцей домики малювати. Телевізор люблю дивитися. Мультики.
Спортом займатися, плавати.
У таборі діти активно відпочиватимуть, гратимуть у спортивні ігри, ходитимуть у гори, плаватимуть у річці тощо. Допомагатимуть їм у цьому українські вихователі та голландські волонтери, котрі й збирали гроші для влаштування поїздки.
Letzten Jahre wir waren.
Ми тут уже другий раз. Нам дуже подобається. Особливо відчувається велика різниця між ландшафтами. У нас усюди рівнина, море, а у вас тут гори, багато лісу. Ми збираємось грати з дітьми у м'яч, волейбол, футбол, займатися рукоділлям тощо.
Програма, ну, у нас програма, у нас великий, ми робимо напір на спортивну підготовку. Здебільшого будемо займатися спортом. Ну, хочемо вийти кудись в гори погуляти трохи, так сказати. А так, спортивні ігри. Все на них зациклено. Я думаю, в бібліотеки ніде не будемо сидіти, займатися там підготовкою до школи, це точно. Вже коли приїдемо, займемося цим.
І які ж спортивні заняття без повноцінного харчування? За тим, що їсть малеча, стежитимуть у місцевій їдальні. Кухарі дуже стараються вчасно та смачно нагодувати кількадесят юних відпочивальників.
Ну, це важко, коли багато дітей, то важче, коли менше дітей, то легше. То так то залежить від дітей все. Коли багато, то знаєте вже як не як треба зварити і першу, і другу, і компот, що там. Ну, там все і давуть. І дітям давуть такої, ну, дитячої, якісь там шоколадки, печення. Ну, компоти дітям теж давуть із таких слив. А другі страви там, ну, м'ясної, там у нас на другі страви йде м'ясної.
Такий відпочинок дуже корисний для дітей-чорнобильців, запевняють лікарі. Сюди приїжджають діти іноді з дуже складними хронічними захворюваннями, а наш клімат не дає недузі загостритися.
Ми взагалі знаємо, да, що гірське повітря для всіх людей дуже є важливим, дуже є цілющим, тому що Воно більш насичене киснем, так, і відповідно зразу всі наші органи починають працювати у більш сповільненому і більш правильному темпі. А для таких діток це повітря допомагає швидшому виведенню радіонуклідів і вільних радикалів, да, які, на жаль, дуже великій кількості в них накопичені.
Діти пробудуть на базі відпочинку в Кострині вісімнадцять днів. Як зазначають медики, саме три тижні потрібно для досягнення найкращого результату в лікуванні дітей.